Прикрутили, блін, на заводі цю херню. От. Видно, як криво стоїть. І за рахунок цього не опускається до кінця платформа ця. От. То виходить, товщина цієї шайби 20 мм добрих. От, якщо я зараз її підчіпаю, щоб тут було паралельно з цим, щоб могли зайти салазки якраз в ту відстань, то тоді виходить, що сідає якраз все чітко вниз. От. Буде якраз все супер. Тільки воно, треба його поставити отак. Трошки зміщено зробили. Певно, 100 грам випили перед тим, як сверлити. От. Получається як. Шкода, що я це вже зібрав, бля. І тепер мені прийдеться цю херню тут на місці робити. Не хочу знімати салазки. Блін. Отака херня. Зараз я розмічу її. Тут може навіть збоку розверну і ножовочкою спиляю вручну. Все-таки простіше, ніж знімати салазки. От. Ось такі казуси. Так, спиляв. Ножовочкою по металу так закрутив. Спилялось гарно, легко пішло. Відрізав такий от кусок звідти. От, зараз прямо на місці пиляв, щоб не знімати. От, і зараз поставимо, його вже закрутиться. От. І вже виходить воно нормальок. Візуально навіть рівно виглядає. Щоб попав на око добре. Зараз це прикручу. Тепер воно, по ідеї, аж на цьому зупиниться бортику. Тобто вигралось пару міліметрів, блін, лишніх. Може, воно з заводу і мало бути так. От, ну щось вони запложили. Дивно, що станок всюди пошабрений, а на такій херні вийшов казус. От. Ще й видно, що отвори сверлені так собі якось зміщенням. Болтається все.
Коротше, якось воно. Видно, як воно болтається все. Ще якесь зміщення сверлили. Певно, на око. Без розмітки якоїсь чи що, блін. Плюс-мінус трамвайна зупинка. Коротше. Так, докрутив я то. Зараз подивимося, наскільки воно з'їжджає вниз. Максимально. Так, пішло. Все. І того по самі помідори. В принципі, ще можна зробити 5 мм нижче. От, якщо під той болтик стопорний його втопити, ще можна виграти 5 мм. Але тоді треба буде в тому кутику знизу, ось там теж підібрати. От воно сіло, там видно. А? Там чуть-чуть кутик підібрати. О. Ще виграємо добрих 5 мм. Може, воно й без потреби. Подивлюся зараз, може там ще підшкрабаю трошки чимось. Бо є закон подлості, блін, тих 5 мм потім не буде ставати всю жизнь. От.
Добре, пока. Побавився в скульптора трохи. Взяв, просверлив звідси з торця отвір. І потім зубильчиком чик-чик позбивав і все. От. Получилося у мене, що воно пішло вниз ще на 5 мм добрих. Зараз подивимося, як воно опускається за низько. Так, ще раз вниз їдемо. Гвинт ще в фарбі заводській. Ще вона навіть фарба не стерлася на гвинту. Так, черв'як працює прикольно. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ходить ніби все плавнесенько. Так. Що воно там покаже зараз? Коротше, максимально. Хай буде максимально можливий максимум. О, все супер. То вже потолок. То вже потолок. І що, клас. Все, тут же з цією штукою робота завершена.